Захисник у вишині. Я так надіюся на тебе, всесильний Отче, мій святий. Твої благословення з неба дають життя душі моїй. Бог душу спас мою від смерті, щоб лютий ворог не згубив. Віддав за мене сина в жертву, новим життям благословив. Нехай холодний вітер віє, палає небо, грім гримить. Я ж на любов Творця надіюсь, він збереже і захистить. Тож знов приходжу я до тебе в молитві, в роздумі своїм, і манить тихо далеч неба, де ти для мене маєш дім. Це дім блаженства і спокою, де служать ангели святі. Я буду вічно із тобою в Господній радості й красі. Слава Ісусу Христу! Дякую. Амінь.